Результати обробки гербіцидами. Це вже готова під посів газону. Ну, майже готова, трішки підрівняти. В чому смисл було обробки гербіцидами? Щоб вбити саме корінь е, бур'янів. Гербіцид Гліфовіт Екстра. Ми бачимо, що у нас кульбабка більше не росте, загинула, пирій загинув. Причому обробка велася, тут у мене росте роза. Обробка проводилась, поки ще не прокинулись бруньки, тобто на розу цей гербіцид не подіяв, поки що вона не росла. Він діє тільки на вегетуючі бур'яни. Тобто роза росте, пирій загинув. Ось ще приклад. Хости ростуть, будь ласка, пирій загинув. Тобто велася обробка, коли ще хости не з-під землі не вилізли. Тому на них гербіцид не подіяв, тільки на вегетуючі бур'яни. Ще так виглядає пирій після обробки. Ось він весь загинув, разом з коренем він загинув.